Вітаю на каналі Світ елітних троянд. З вами Віра Лисиця. Хочу сьогодні поговорити з вами про свою троянду Barock селекції Тантау, яку вивели в 1999 році. І дуже цікаво, що вона у мене в цьому році видала пагін, ось подивіться, цього куща, який квітне зовсім іншими квітами. Ось троянда Barock, така, як заявлена в селекції, помаранчевого кольору, з дуже яскравим ароматом. А ось одна гілка в неї отак от спартанула в цьому році. Якась генетична зміна відбулась, або вона повернулась до своїх батьківських якихось генів. <laughs> Мені дуже цікаво, чи в кого-небудь іще бувають такі ось зміни у троянди. Тому що, в мене таке вперше. Я знаю, що іноді троянда перероджується і змінюється повністю, але щоб змінювалася лише одна гілка, я зустрічаю таке вперше. Цікаво, що ви думаєте з цього приводу? Поділіться своїм досвідом, тому що я таке бачу вперше. Ну ось. У нас дуже спекотна погода становилася, 35 десь градусів в день. І тому мої <laughs> бідні троянди вже печуться на сонці. Не виключення і ця чудова красуня. Ну от, таке трошечки <laughs> хотіла сьогодні поділитися <laughs> такою новиною. Підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані, поставте вподобайку, якщо вам відео сподобалося. Напишіть коментар, це допоможе розвитку каналу. Дякую вам дуже, до побачення. Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо. Всім гарного, переможного настрою!